Привіт усім! Новий епізод 510, твій християнський подкаст. Мене звати Вільям, і зі мною мій син, як завжди, Йоанн. Привіт, Йоанн.
Привіт-привіт усім! Сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему. У нас весь епізод дуже важлива тема – це тема про владу нашого Бога, владу Ісуса Христа та нашу реакцію як християн.
Це важлива тема для нас, бо ми християни, ми віримо в Ісуса Христа, і ми любимо Його, і ми хочемо свідчити про Ісуса Христа. І тому я хочу робити порівняння сьогодні. В цьому подкасті ми хочемо завдати таке питання, звідки влада у Ісуса Христа? Ну, я знаю, що коли ти тут намагався отримати роботу, ти подавав свій резюме. Ти можеш трохи розповідати, як це відбувалося?
Да, ми всі знайомі з цим процесом, коли ти хочеш представитися роботодавцю, ти готуєш папір, резюме, в якому ти пишеш важливу інформацію про тебе. Ти маєш туди закинути інформацію про те, про твою освіту, що ти закінчив, які дипломи в тебе є, які закінчені курси в тебе є. Це докаже твою компетенцію. Також дуже важливо надати щось ще. Важливо надати свій характер, показати, що а я люблю працювати, а я здібний навчатися швидесенько, я здібний комунікувати з іншими. Таким чином, роботодавець теж буде бачити, що на рівні твого характеру ти готовий робити цю роботу.
І тому питання сьогодні, якщо ми далі робимо з цим порівнянням, звідки у Ісуса його здібність, звідки його влада, як він має, ну, звідки він отримав таку компетенцію робити те, що він робив. І я думаю, що на це питання не тільки ми шукаємо відповіді. Навіть коли Ісус був на землі, люди шукали відповіді. Євангеліє від Марка, 6 розділ, там ми також читаємо, що люди знали його, знали його маму, знали його братів, сестер, знали їх сім'ю, знали, чим вони займаються. Але вони Завдали таке питання: звідки цей чоловік володіє таким вченням та мудрістю такою? Хто дав йому силу, що дива такі підвладні рукам його? Тобто, як це так, що він, ну, ми не маємо такі здібності. Звідки в нього такі здібності?
Да, це важливе питання для кожного, бо ми звикли до того, що нам кажуть, підкоряйтеся Христу. Але логічне питання, а чому? Що він має, щоб ми підкорялися? Якою владою він користується для того, щоб ми підкорилися? І найважливіше, не просто якою владою він, яку владу він має, звідки вся ця повнота влади, хто її надав. І перед тим, як ми будемо відповідати на це питання, звідки у Ісуса влада, ми хочемо розібратися, якою владою, яку владу він мав від цього помазання бути нашим правителем. Якщо подивитися приклади з життя Ісуса, ми бачимо, що Ісус мав владу на зцілення. Ми бачимо це, коли Він зцілював німих, коли Він зцілював сліпих, коли Він зцілював людей, які довго не могли ходити, чи прокажених людей. Ми бачимо, що Він мав владу до воскресіння людей з мертвих. Лазар 3 дні вже був похований, а він прийшов і воскресив його знову до життя. Він мав владу до змін матерій. Він перетворив воду на вино. Він мав владу до матеріалізації речей. Коли якийсь хлопчина приніс всього декілька хлібів і рибок, він зміг нагодувати цим.
Ну, він нагодував.
Він примножив і він міг нагодувати багатьох людей. Він контролював погодою, кількість штормів, які ми прочитали, що учні Христа пережили.
Тобто влада була над природою. Я думаю, що і над творіннями також він мав владу.
Да, над творіннями, коли просто у Петра не виходило робити його роботу рибацтво, а Ісус йому сказав, а ти закинь сіти в іншу сторону. І якимось чином всі риби туди пішли. Ходьба по воді, він ходив по воді, і це просто <laughs> Хто таким ще займається? І якщо ми вже говоримо про надприродні здібності щось робити чи кудись ходити, ми маємо теж згадати, що Ісус міг просто з'являтися в місцях. Тобто, я би сказав, це транспортація.
Як телепортація, <laughs> чи щось здібне.
Да, телепортація. І також політ, коли він вознісся до небес. Якщо ми бачимо, є багато надприродних речей, над чим Ісус мав владу. Тому питання більше стоїть не над тим, а хто міг дати цю владу Ісусу. Типу, а більше, чи є істота, чи є хтось, який в змозі вообще дати саме таку владу.
А можливо, він просто суперлюдина, і він якось так і народився з такою владою.
Ну, насправді Ісус сам визнає, що це не так, що Він сам по собі не може. Це написано в Івана, 5 розділ, 30 вірш. Він напише, сам я не можу вдіяти нічого.
Ну, якщо він це не робив від себе, то питання ще, звідки влада його, звідки він отримав владу, то ще відкрите питання. Ми ще не маємо відповіді. І я так скажу, що люди шукали навіть роками після того, як він робив такі дива, люди сказали: скажи нам, чиєю владою ти все це робиш? Хто дав тобі владу таку? Тобто, хто дав? Вони розуміли, що він людина. Як людина, <laughs> це неможливо, те, що він робить. То звідки він це отримав? Хто то йому дав туди таку владу? Це Марка 11 розділ. І я думаю, що всі лідера чи узурпують владу, чи отримують владу від кого. І тут ми бачимо, що він не узурпував владу, він отримав владу, він був призначений. І в Біблії, коли ми читаємо, ми читаємо, як це відбувалося. Я тільки два тексти хочу пропонувати сьогодні. Перший – це момент його хрещення. Момент його хрещення ми читаємо в Марка, Євангелія від Марка, ми читаємо, то Ісус похрестився, і тільки-но піднявся він із води, як небо розкрилось йому, Розкрилося йому, і побачив він Духа Божого, який сходив на нього в подобі голубу. І голос пролунав з небес: це син мій улюблений, який догодив мені. Тобто перший текст ми чуємо якби рекомендаційний лист. Рекомендаційний лист від когось. Слухай, варто його призначити. Цей лист не був прописаний, написаний лист. Це був лист, який був зроблений словесно. Тобто Бог говорить, це мій син, він догодив мені. Тобто це резюме. Резюме, яке він отримав, не сам він писав, а він отримав це від самого Бога. Другий момент тут дуже край важливий, але я хочу зараз не озвучувати це, хоча тут і це написано. Другий текст говорить про те, це Євангеліє від Луки, 4 розділ, це його проповідь в синагозі. Написано так: «Дух Господа зі мною, бо Він обрав мене, аби я бідному люду приніс благовість. Він послав мене проголосити звільнення зв'язним і прозріння сліпим, дати волю пригніченим та проголосити час милості Господньої». Ну, ми можемо і далі читати, але я думаю, що тут досить, бо тут відкривається, як він отримав таку владу, як він це зробив. Тут реалізація тих слов пророчих від пророка Ісая, яке прописане в книзі Ісая, 61 розділі, що зайшов на мене Дух Господній, бо Бог, мій володар, помазав мене. Дуже чітко. Він помазав, і тому Ісус міг дати прозріння сліпим, визволеним, в'язням і так далі, і так далі. Всі це диви, що він робив, він робив силою Духа Божого. Бог Духом, сам Бог, Божий Дух, помазав його, призначив його на володування, на панування. І цей Божий Дух був над ним, і він робив все це, всі ці диви через Божого Духа.
Так, можна побачити в історії, ну, в біблійній історії ми бачимо, що дуже часто Володарі чи люди, які мали владу, вони призначали свого наступника, помазавши його. Це був як рекомендаційний лист від когось, що цій людині можна довіряти. Таким чином були призначені і царі, і священики, і пророки. І якщо так сталося і з Ісусом, ми можемо побачити, що Він отримав помазання, рекомендаційний лист від свого батька. Ми бачимо, що Ісус, Він згідно з такими же традиціями, які були в Старому Заповіті, получив помазання. Це було масло, і це масло, воно було доказом того, що Божа присутність є на цій людині. Взагалі, назва Христос означає помазаник.
Це точно так.
Якщо ми читаємо Івана 10 розділ, 38 вірш, ми читаємо, що навіть якщо ви не вірите в мене, то повірите хоча б у діла мої. Так ви дізнаєтесь і зрозумієте, що мій Отець у мені, а я в Отці моєму. Таким чином ми бачимо, що Бог прийшов, Він помазав людину Ісуса Христа і дав йому надлюдську здібність. Таким чином Ісус, будучи на землі і будучи, коли Він ходив у людському тілі, Він мав Божу компетентність, Божу здібність, Він носив Божу ДНК в собі, в тому, що Він робив, в тому, що Він говорив, та і в собі, в своєму існуванні.
І ми знаємо, що він також був і Богом.
Так.
Але ми сьогодні дивимося з боку його людства, да, його людиність, що він як людина, можливо, не тільки момент хрещення, можливо, до того, але там явний такий момент, де ми бачимо, як Бог дав йому духа. Да? Можливо, це був більше ознак навіть для людей, оточуючих його, що дивись, от я даю призначення, я помазав, я говорю свою рекомендацію в сторону цієї людини. Бо він жив на землі як людина, і люди його так і признали, і знали його таким.
Так, але через те, що Господь помазав його, і це було видно, він каже, ну, скажімо, ви не вірите моїм словам, я роблю діла від Бога. Подивіться на це. Тобто були докази того, що Бог помазав Ісуса, і таким чином Не можна було заперечувати його авторитет, не можна було заперечувати його компетентність і владу. І зараз я хочу зосередити, хочу зробити застосування для нас, практичне застосування для християн. От ми отримали таку теорію дуже важливу, і хочеться подумати, а що це означає для нас? Для цього ми читаємо Галатам 4 розділ з 4 по 7 вірш. Ми читаємо: «Та коли настав час, Бог послав Сина Свого, який був народжений від жінки і жив за законом. Бог послав його, щоб він визволив тих, хто жив під законом, щоб Бог усиновив нас. А через те, що ви його діти, Бог послав Дух Сина Свого у ваші серця, і той Дух гукає Ава, тобто Отче. Тож, якщо ви більше не раби, а діти Господа, то Бог також зробив вас своїми спадкоємцями». Чому я це кажу? Ми знаємо, що Ісус компетентний. Ми про це сьогодні говорили, що Його влада компетентна, авторитетна. Але також Він дає змогу нам приходити до Нього. Він дає змогу ставати Його дітьми. І не просто ставати Його дітьми, а також тепер цей дух, який колись зійшов на Ісуса, також може зійти на нас.
Це дуже круто.
Ми стаємо спадкоємцями Його. Він сходить на нас і дає нам дари Духа Святого сьогодні в наше життя.
І також здібності впевнені здібності.
Да. Да. Тому сьогодні, просте питання. Ми завжди задаємо питання, сьогодні ще одне. Ти вже отримав своє усиновлення від Бога? І якщо так, ти вже отримав свої здібності та дари Духа Святого?
Напевно, питання в тому, чи ти отримав від Бога Духа Його, Духа Сина Його, Духа, який дає нам також компетентність, дає нам, як люди, можливість щось робити надлюдське, незвичайне. Ми живемо інше життя зараз через того Духа, Духа Божого.
Хочу тоді дати вам можливість подумати перед тим, як ми будемо молитися. І ми будемо молитися сьогодні, папа помолиться, але я хочу, щоб ви посиділи, подумали над тою владою Ісуса в вашому житті. І якщо вона є, як це проявляється сьогодні в вашому житті, в ваших справах, в ваших словах, в ваших діях, в вашому існуванні.
Давайте разом молимось до нашого Господа. Всесильний, компетентний, справжній Бог, володаря Всесвіту і мій Господь, мій Пан. Я здивований, що ти робив, коли був на землі, а ще більше здивований, як ти змінював моє життя. І тому сьогодні я молюсь про те, щоб ти дав сьогодні нашим слухачам, тим, хто зараз дивиться нашу трансляцію, цей подкаст слухає, Господь, також бажання отримати такі відносини з тобою, таку силу, такий авторитет, таку компетентність від тебе. Не для того, щоб вони щось десь натворили, а для того, щоб вони жили та прославили та свідчили про велич нашого Господа та Спасителя Ісуса Христа. І тому я молюсь сьогодні від Твого Духа. Я молю, щоб Ти також дав покликання та помазання людям звичайним, таким, як і ми, щоб вони робили тут на землі те, що Ти для них назначив. Дякую за те, що Ти даєш це тим, хто хоче це від Тебе, тим, хто підкорується Твоїй владі. І сьогодні, Господь, ми хочемо це робити. І ті, хто зараз чує наші молитви і скаже, так, я хочу, щоб Ісус був мій Паном. Господь, я молюсь про те, щоб, чуючи це від них, таку молитву, дай їм також таку владу від Твого Духа для Твоєї слави. І це ми молимось во ім'я величного Бога, вічного Бога, Бога сильного, Бога нашого Спаса Ісуса Христа. Амінь.
Ми сподіваємось, цей подкаст вам дуже сподобався. Якщо так, стежте за нами тут на YouTube та будь-де, де ви знаходите ваші подкасти. Ми хочемо почути від вас ваш фідбек, тому підписуйтесь на нас на нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі цього подкасту. Також ви можете надіслати нам свого електронного листа з вашими питаннями, молитовними потребами тощо. Розповідайте про цей подкаст далі вашим друзям, щоб більше людей могли почути про це. До наступного разу слідуйте за Христом з повною віддачею.